Так, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. І сьогодні я буду робити топ п'ять макіяжів для карих очей. Що хочу сказати про це відео, поки я роблю взагалі просто макіяж, це те, що я відкладала це відео місяць, хоча я просто вже пропланувала кожен макіяж очей, просто проаналізувала всі кольори, які підходять, не підходять для карих очей. І я надію, що це відео залетить в рекомендації Ютуба, якісь алгоритми там спрацюють, тому що дуже старалася. Навіть в Pinterest не дивилась для ідей з макіяжем. Можливо, якийсь я із пам'яті взяла із Pinterest. Я не даю гарантію, що сто відсотків макіяж, який я придумала. Також я старалася, щоб ці макіяжі були більш повсякденні, а не такі, які, типу, крейзі макіяжі, які роблять тільки для відео або на якесь свято. Так. Так, я зараз швиденько зроблю свій макіяж і повернусь до вас. І так, я зробила вже <clears throat> звичайний свій макіяж. Приступаємо до нашого макіяжу очей. І перший макіяж очей буде у нас блакитного кольору. Багато років назад, ну десь рік назад, я побачила відео, що карим очам по якомусь там кругу кольорів дуже сильно йде блакитний колір. І я з цим згодна. Тому сьогодні будемо робити такий блакитно-небесний макіяж. Ну що, поїхали? Спершу я нанесу ось такі білі тіні на все повіко. Ну, прям так хорошо. Прям щільненько наносимо такі білі тіні. Можна бежеві якісь. Особисто я хочу білі. Можна просто якимось консилером пройтись. Але для яскравих макіяжів, я б не сказала, обов'язково потрібна якась база. Тож, далі беремо ніжно-блакитний колір. У мене така палетка, звісно, не звертаємо уваги. Так, я буду брати ось такий гарненький, покосаний блакитний колір. Вони мають дуже пігментовані ці тіні, тому я їх перекриваю трошки. І наносимо на від куточка до серединки десь отак. Так. І робимо це все на другому оці. Далі ми беремо для ось цієї частини темніший блакитний колір. Я візьму ось такий.
Ось так поки що у нас виходить, не переживайте. Головне не зробити синіми тінями такий макіяж продавщиці з А Т Б. Далі. Я хочу нанести, я, ну, я хотіла нанести блістючку. Ви можете додати ось таку синеньку. Але, так як у мене немає такої світло-блакитної, як я хотіла, я просто візьму, дві блістяшки перемішаю і нанесу сюди. І посередині наносимо. О, ну, трошки підтушовую. Ось так у нас виходить. Я надіюсь, в мене якість нормальна. Я прям молюсь на це, тому що я, я зараз бабусі, і як можу, так і виставляю цей фон. Це я в четвертому класі. Далі додаємо цю блістючку та саму в куточок. Далі я беру знову ж таки таку тоненьку кісточку. Беру прям такий насичений синій колір. Отакий. Отакий. У мене пилястий трошки. І наношу на нижню повіку. Ось так. Я думаю, ви зрозуміли. Ось так. У нас виходить. Так, я трошки поміняла фон, надіюсь, тепер мене буде краще видно. Зараз я ще намалюю стрілочку. Я так і вирішила зробити такі довгі стрілки. І знаєте, я не жалію. Вони вийшли майже рівні. І так на цьому етапі я вирішила поверх стрілки намалювати ще синіми тінями таку стрілочку, щоб видовжити око, ну і потім я це все діло підтерла вушною паличкою. Ну, ось такий макіяж очей в мене вийшов. І я думаю, що замітно, що чомусь не вистачає. А вже не вистачає туші. Зараз я швиденько намалюю ріснички і повернусь до вас вже зі вставкою, так як я відзняла цей макіяж.
Ну що, пишіть в коментарях, як вам цей макіяж. Насправді мені дуже подобається такий яскравий літній макіяж.
І так, знову всім привіт, я вже стерла свій макіяж очей. І зараз будемо робити макіяж, який я назвала солодка вата. Я буду це робити рум'янами, хоча можна і тіні. Беремо такі ніжно-рожеві рум'яна. Це палетка Ламель. Я не знаю, чого про неї ніхто не говорить. Я буду везде про неї говорити. Просто обалденна палетка. Тут є контуринг, але я ним користуюсь більше як тіняв, тому що я контуринг не роблю. Хайлайтер такий золотий, дуже гарний. <clears throat> Двоє рум'ян. Сьогодні буду їх використовувати в якості тіней. Беру рожеві рум'яна і наношу такий ніжненький колір на все повіко. Промальовую як таку стрілочку, б сказала.
Ось так. Зараз під світло попаду. Ось так це дуже гарно. Мило виглядає. Далі я беру яскравіші тіні рожевого кольору і наношу на нижню повіку. І виходжу на верхню повіку трошки. І ось такий просто яскравий, не такий бордовий, я б сказала. І нанесу, стряхуємо. Я нанесу трошки на нижню повіку. І виходжу на верхню повіку, наче я закінчую стрілку. От приблизно так. Приблизно має вийти щось типу такого. Я так трошки вийшла на верхню повіку. Щось типу такого у нас має вийти, і я домальовую друге око і повертаюся. Це не кінечний результат. Буде далі. Далі я добавлю ось таку барви блістячку. Якщо у вас такої немає, можете використати золотий хайлайтер або срібний хайлайтер. Так, давайте добавляти блістючку. Беру прям так пальчиками. Це ось така палетка у мене Паріса, я не знаю, Паріса, по-моєму, мені колись її подарувала ще давним-давно. І знову ж таки наношу посерединки і доходжу до краю. Ще зараз тоненькою кісточкою, яка у мене грязна, так? Угу. Беру тоненьку кісточку, візьму золотий хайлайтер і нанесу на кінчик ока. Я хочу підмалювати слизову білим олівчиком. У мене такий Eveline. Просто купила його на Рондо, і він мені подобається. Ну ось, я вже промалювала свою слизову, і на кінець то ми можемо переходити до нашого останнього етапу. Зараз я буду використовувати туш Maybelline Sky High, знову ж таки. Це колір бургунді. Ви можете використати чорну туш або навіть білу. Біла буде таке дуже класно сюди підходити, так як ми промалювали слизову білим.
Ну, ось так виглядає кінечний результат.
І так, ось такий макіяж у мене вийшов. Дуже гарний, ніжний такий.